Вас вітає ВІДІ Автомобілі з пробігом. Сьогодні маємо на нашій фотозоні автомобіль Mazda 6 2008 року випуску з бензиновим двигуном 2 об'ємом 2,5 літри. Автомобіль у нас в максимальній комплектації на механічній трансмісії. Маємо всі чотири склопідйомники, преміальну музику Bose, курсову стабілізацію, задній парктронік, датчик світла, датчик дощу. Маємо круїз-контроль, безключовий доступ. Автомобіль має пробіг 213 тисяч кілометрів. Як бачимо, двигун працює рівно. Висвічується помилка по датчикам тиску в шинах. Це тому, що встановлені неоригінальні колеса 17-го радіусу на зимовій гумі. Оригінальні колеса на дану модель були 18-го радіусу. Клімат-контроль у нас двохзонний, обігрів сидінь та шестиступенева механічна трансмісія. Можемо рекомендувати вам даний автомобіль або один з більш ніж сотні авто в наявності.